Магнолія, османтус, ваніль та амбра. Аромат 2015 року, але він тільки зараз з'явився в нашому асортименті. Lengling Munich і аромат El Pasajero Extrait de Parfum номер 1. Я можу сказати, що це аромат абсолютно жіночий, абсолютно. В ньому також дуже красиво розкриваються червоні водорості. І давайте розпакуємо його, подивимось поближче, познайомимось. Нестандартне оформлення і дуже-дуже цікава така стрічка. Прикольно, є парочка тут натхненних фраз на ззаду флакона. Що по аромату? Як я і сказав, він абсолютно жіночий, я його тестив. І тут дуже ніжний квітковий аромат, плюс легка ваніль, яка розвіюється, розсіюється, її практично не відчуваєш. Але вона підкреслює, що цей аромат створений для справжніх дівчат. Можу сказати, що він нагадує мені, напевне, Габа. Вірніше, Габа нагадує його, тому що Габа вийшов в 25-му, аромат це вийшов 10 років назад. І це той аромат, який точно на спекотну погоду, на вечірні прогулянки, на кожний день в офіс, на навчання. Цей аромат не має жодних обмежень по віку та по сезону. Lengling Munich El Pasajero номер 1. Обов'язково рекомендую до затесту.